Тому питання буде стосуватися розбіжностей між американським і українським підходом у побудові довіри між брендом і його B2B партнерами. В чому ви бачите різницю?
Розуміючи, що це найбільший ринок у світі, в нашій індустрії, ми продовжували туди їздити, кожен рік виставлялися на виставці. І зараз пам'ятаю таку цікаву історію. Підходить чоловік, це вже була п'ята виставка, підходить з такими словами: "А ви досі виробляєте нашийники? Цікаво. Настав час з вами поговорити". Він 5 років нас відстежував і тільки після цього став з нами розмовляти. Ключовий момент на американському ринку, навіть якщо у тебе крутий продукт, навіть якщо цей продукт дуже конкурентно здатний по ціні, це нічого не означає. Якщо твоїй компанії немає 30, 40, 40 років і компанія не має репутацію, рекомендації і довіру, з тобою ніхто не буде працювати. І це дуже важко здолати цей бар'єр, але ми точно його вже здолали. В цьому році була 15-та виставка, і к нам підходять як до американської компанії.